Привіт, моя люба! З тобою на зв'язку твій нутрікоуч, і сьогодні хочу поговорити про білок. Ти не переїдаєш, ти не доїдаєш. Я дуже часто чую від своїх клієнток, мені дуже тяжко стримати себе. Мені здається, я переїдаю, у мене не вистачає сили волі, але я тобі скажу ось що. Швидше за все, ти не переїдаєш, ти не доїдаєш. І в першу чергу ти не доїдаєш білок. Сядь, проаналізуй свій раціон харчування, скільки у тебе білку в одному дні. Частіше за все, на сніданок може бути кава з булочкою, в обід це може бути якийсь салат з авокадо, а на вечір ти вже така голодна аж до кісток, що ти починаєш їсти все, що ти бачиш. І після такої вечері з'являються такі думки. Ось я знову зірвалася, у мене знову не вистачає сили волі. Але справа не в самоконтролі і справа не в силі волі. Ти не даєш своєму організму найцінніше, найголовніше будівельний матеріал – білок. Коли в раціоні недостатньо білку, організм вмикає режим виживання. Низький білок дорівнює високий голод. І постійне хочу їсти навіть після того, коли ти вже поїла. А знаєш, що ще? Без білку не працюють гормони. Твій мозок працює на мінімалках, і твій організм не має сили спалювати жир. Почни у свій раціон додавати білок. Це не про дієту, це про повагу до свого тіла. Схуднути без дієт реально можна, але коли ти не замислюєшся, що ти їси, для чого ти це їси, отут починається найцікавіше. Ти можеш харчуватися суперправильно, але все рівно не худнути. Чому? Тому що боїшся залишити щось на тарілці, тому що ти їси, коли ти не голодна, тому що ти заїдаєш емоції. Іноді тіло вже не хоче їсти, а твій мозок ще їсть. Чому? Тому що дуже багато є всередині переконань. Не можна викидати їжу. Я заслужила солоденьке після тяжкого дня. Хай вже будуть пельмені, бо і так нічого в мене не вийде. І поки ти не розберешся з цим, ні один раціон для тебе не спрацює. Я завжди говорю своїм клієнткам. Ти можеш не рахувати калорії, але ти повинна почати слухати себе, тому що твоє тіло – це дзеркало, дзеркало того, що відбувається не тільки в твоїй тарілці, а й у твоїй голові. Я вас обіймаю, напишіть мені в коментарях, чи ви вживаєте білок і додаєте його в свій раціон. Підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!